Не можна. Бо Тому що є, того, що можна без телевізора ж- жити, можна згадати по, по книжці це.
А як краще? Як тобі більше подобається?
Мені з телевізором подобається.
А чому?
Тому що там є цікавості дуже багато.
А які цікаві?
Там мультики по телевізору, кіно.
А хто у вашій родині найбільше дивиться телевізор?
Папа.
А чому так?
Бо Тому що він е, дуже, дуже довго на роботі сидить. І дуже багато роботи є.
А потім, коли приходить додому,
То він, е, е, то він бере пульт та, та включає по телевізор та щось там дивиться. Кіно якесь.
це він так відпочиває від роботи.
Ну, він так е, відпочиває м, і, і вдома, і може на- е, і, і, це- ну, а працює на роботі.
Ну, то може краще не під телевізором відпочивати, десь піти на вулицю, в парк, погуляти з вами.
Ну, ми гуляли в парку.
То ви і так, і так. А як думаєш, від телевізора більше користі чи шкоди?
Користі. Можна. Замість нього можна журнали читати і дізнаватись про нове щось.
А як тобі краще, як більше подобається читати журнал, книгу чи все ж таки дивитись телевізор?
Все ж таки дивитись телевізор, тому що я не вмію читати.
А чому? Ага, не вмієш читати. А хотів би навчитися?
Угу. То, то я ходжу в школу. Ну, ну там не вчуть поки що нас читати.
А ви тільки готуєтеся ще, да? Ще не вчите.
Тільки англійську там я можу вчити. Хорошо.
Все ж таки тобі більше подобається, подобається дивитися телевізор, да? А що ти дивишся по телевізору зазвичай?
Може, кіно якесь, може, мультик.
А хто в вашій родині найбільше часу біля телевізора?
Папа. Він і ночі, і утром.
А чого так?
Не знаю.
А м- мама тільки утром.
Мамі немає коли, да, дивитися дуже телевізор.
Ночь мама тільки утром, а ночі не може.
Але як думаєш, корисно багато так часу, як тато, наприклад, біля телевізора сидіти? Це корисно чи?
Нет.
А чому? Очі
Т- да. І ще м- можна оглохнути.
А чого глохнуть?
То що занадто багато будеш слухати.
І очі можуть боліти, да?
Угу. І покрасніють ще очі.
Навіщо потрібен телевізор і чи можна жити без нього?
Е, якщо без нього, то е, не можна е, побачити.
А що не можна побачити?
Можна, можна не побачити е, е, м, серіал. І, і ще не можна побачити без нього м, кіно.
А що ти найчастіше дивишся по телевізору?
Я дивлюся по телевізору кіно.
Кіно. А хто у вас найбільше часу просиджує біля телевізора?
М, Мама і тато, і я, і Оксанка.
Угу. Ясно. А скажи мені, будь ласка, теле- телевізор шкідливий чи корисний?
Е, е, корисний.
Чому так думаєш?
Е, бо, бо, з- бо з ним веселіше і можна бачити е, свої, свої серіали.